Через підтоплення київського метрополітену столичні правоохоронці проводять обшуки у Київському метрополітені, Метробуді та структурних підрозділах К М Д А. Вони перевіряють наявність прорахунків на етапах проектування будівництва та експлуатації цього відрізку підземки, а також хочуть встановити відповідальних осіб, внаслідок роботи яких трапилася розгерметизація та затоплення тунелю метрополітену. Також від сьогодні між станціями метро Теремки та Деміївська запустили човниковий рух потягів. Потяги курсують з інтервалом тринадцять та сімнадцять хвилин, залежно від напрямку. Між станціями Либідська та Деміївська продовжують ремонтні роботи, тому потяги там не курсують. Усі станції синьої гілки цілодобово працюють як укриття. Це краще, ніж нічого, кажуть місцеві, але навряд чи це сильно врятує ситуацію. На станції Либідська як були величезні черги, так і залишились до сьогодні. Єдине, що залишається киянам, це жартувати, бо вдіяти на ситуацію, що склалась, вони не можуть ніяк.
Алло, служба підтримки «Київстар»? А як ви мені відповіли? А, ви самі на Водафоні. Коли запрацюють? Я не для себе питаю, я для мешканців Теремків. Люди і так без метро, а тепер ще й таксі викликати не можуть. Через чотири-п'ять годин запрацюєте? Арестович, це що ти?
Нагадаю, восьмого грудня в Києві закрили кілька станцій метро у зв'язку з терміновим ремонтом у перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська. Попередньо причиною називають розгерметизацію тунелю та появу тріщин в стінах. Київська міська прокуратура розпочала досудове розслідування через підтоплення підземки.